11 на годиннику. Про головні події в Україні та світі розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. У ці хвилини триває бій у районі Донецького аеропорту. Вночі у мережі з'явилися повідомлення, що кіборги здали летовище бойовикам. У Міноборони цю інформацію спростували і повідомили, частина будівель на території летовища залишаються під контролем українських військових. Вчора 20 бійців з боєм залишили термінал, оскільки їх опорні пункти вщент зруйновані. 6 українських військових загинули, 16 поранені та потрапили у ворожий полон, повідомили у Генштабі.
Частину будівель летовища продовжують захищати наші бійці. Через постійні обстріли позицій українських кіборгів на території летовища майже вщент зруйнована територія нового терміналу. В зв'язку з тим, що територія цього терміналу прострілюється наскрізь, вчора ввечері було прийнято рішення вийти з території терміналу на нові рубежі. Запеклі бої продовжуються і в ці хвилини. Учора 16 українських військовослужбовців, отримавши контузії під час бою за цей стратегічний об'єкт, потрапили в полон до бойовиків так званої ДНР. Зараз тривають переговори щодо їх звільнення з полону.
Тим часом проросійські бойовики виклали відео з полоненими українськими кіборгами. На кадрах допит кількох поранених захисників Донецького аеропорту.
Фамилия, имя, отчество полностью.
Брановицкий Игорь Евгеньевич.
Год рождения твой.
1976.
Хорошо говоришь на русском. Не стыдно?
Да ты освобождай сюда
Слободій Тарас Миронович, 90
93-й?
90.
90-го года? Ё-моё.
Гринюк Любомир Іванович.
Громче.
Гринюк Любомир Іванович. 80-го года.
Откуда?
Львовська область.
У Донецьку снаряд поцілив у зупинку громадського транспорту. Від вибуху постраждав автомобіль і тролейбус, який саме стояв на зупинці. За словами очевидців, є загиблі і багато поранених. А російське агентство «ІТАР-ТАСС» із посиланням на бойовиків ДНР повідомляє про 13 загиблих і десятки поранених мирних жителів.
Слышали взрывы, прибежали сюда, здесь увидели эту картину, что разбит троллейбус, взорвана машина, куча трупов. В троллейбусе лежал раненый, просил о помощи. Там сзади нас тоже лежал труп и куча раненых.
Бойовики атакують на Маріупольському напрямку. Інформаційний спротив повідомляє, у передмісті Маріуполя тривають запеклі бої. Терористи застосовують артилерію і бронетехніку. Противник почав нарощувати силу і у Куйбишевському районі Донецька. На Бахмутській трасі, що на Луганщині, терористи не прорвали оборону українських бійців. 29-й блокпост перебуває під контролем сил АТО. В районі 31-го блокпосту тривають бої. Напередодні зону АТО відвідав секретар РНБО Олександр Турчинов.
Треба сказати, що ситуація стабілізована і на півдні, там, де була спроба прорвати нашу оборону в районі 31-го, 29-го блокпосту. В всякому разі, настрій у наших військових такий, що вони готові захищати і звільняти свою країну.
БТР, який віз Олександра Турчинова у Донецький аеропорт, потрапив під обстріл терористів. У машини пробите колесо, секретар РНБО не постраждав, повідомили інформагенції. Про відведення важкого озброєння від лінії розмежування на сході України домовилися глави МЗС України, Росії, Німеччини і Франції. Спільній заяві, поширені за результатами зустрічі у Берліні, вони висловили занепокоєння спалахом бойових дій на Донбасі, закликали припинити вогонь, відвести важкі озброєння і дотримуватися режиму тиші. Міністри закликали усіх підписантів мінських домовленостей зустрітися найближчими днями і створити умови для повного втілення цих угод. Для цього тристороння контактна група має створити робочі групи по окремих аспектах мінських угод.
Weise auf ein Treffen der territorialen Kontaktgruppe in den kommenden Tagen.
Ми мали дуже складні переговори. Нам вдалося домовитися по деяким пунктам. Це має принести позитивний результат, і я сподіваюся, що усі сторони працюватимуть у цьому напрямку.
Das soll auch ein Ergebnis bringen und ich hoffe, dass alle Seiten
На сході України більше 8 тисяч російських військових. Про це посол України Юрій Сергєєв заявив під час виступу на засіданні Радбезу ООН. Він акцентував увагу, що на Донбасі розташовуються російські армійські підрозділи з Волгограда, Калінінграда, Костроми і Пскова. Сергєєв висловив переконання, що Росія постане перед міжнародним судом за окупацію Криму та військову агресію на Донбасі.
Begin to accept Russia's behavior as an unfortunate but inevitable reality.
Його слова підтримала і постпред США.
In addition to occupying Crimea, Russia continues to train, equip, last-minute invitation to President Poroshenko to discuss a new Russian
Саманта Пауер заявила, що Росія дотримується не мирного плану, а плану окупації. Натомість представник Росії Віталій Чуркін вкотре звинуватив Штати у пособництві Україні.
Крымского кризиса Соединенные Штаты играют.
The Security Council to the fact that illegal armed groups intensify their attacks and shellings after receiving reinforcement from the territory of Russian Federation, including in the form of the Russian so-called humanitarian convoys.
Незважаючи на розширення іноземної агресії, Україна повністю віддана мирному врегулюванню кризи на основі Мінських угод і на основі повної поваги до територіальної цілісності, суверенітету і політичної єдності України.
We
У столиці створили живий ланцюг між лівим та правим берегом України. Він традиційно пройшов на мосту Патона. У такий спосіб активісти відзначили День Соборності. Учасники прийшли на акцію з національною символікою. Дехто український прапор намалював на обличчі. Однак захід пройшов у стриманій атмосфері. Пізніше присутні запалили свічки, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Перші з них загинули рівно рік тому.
Скажіть, будь ласка, у вас такий незвичний трохи прапор України. Що це за прапор?
Це не прапор, це знамена Української Народної Республіки.
Бійці АТО потребують більшої підтримки, адже ситуація на сході України дедалі загострюється. Наш кореспондент Сергій Зленко дізнавався, що збирають волонтери для наших військових та як їм допомагають.
Син волонтера Георгія Туки боронив Донецький аеропорт, а нещодавно кіборг потрапив до шпиталю. За словами Георгія, довелося робити операцію через хворобу. Утім, батько кіборга продовжує збирати допомогу для учасників АТО. Пропонує українцям дарувати воякам непотрібні автівки.
Если у кого-то есть, стоит про запас какой-нибудь, даже тот же самый УАЗ 469, и вы им уже не пользовались лет 10-15 как минимум, отдавайте его ребятам, он принесет немало пользы.
Зараз бійці АТО гостро потребують не продуктів харчування, а складних технологічних приладів, так вважає координатор ініціативи «Повернись живим».
Это приборы ночного видения, тепловизоры. Уже мы не выиграем войну ни формой, ни каской, ни мешком картошки. Вот. Это все, что можно поставить на автомат и лучше видеть, особенно ночью. Это все, что можно одеть на голову и лучше видеть. Это тепловизоры, которые позволяют обнаруживать засады, которые позволяют видеть даже замаскированного врага, как бы он там грамотно не крался. Да? Это связь.
За словами волонтерів, траплялося, їхню допомогу розкрадали. Тоді активісти на певний час припиняли допомагати таким підрозділам, допоки там не наводили лад. Також привезене обладнання неможливо закріпити за певною воєнною позицією або бійцем. Тому помічники фронту пропонують Міністерству оборони запровадити електронний облік допомоги.
Электронная карточка бойца, у которого было на его оприходовалась его там униформа, все материально-технические ценности, в том числе спецснаряжение, которое он на данный момент обладает. То есть, условно говоря, когда при выводе или ротации он должен это передать назад в командный пункт, и это всего с него автоматически электронно снимается и, соответственно, передается новому. Я надеюсь, что это повысит просто прозрачность.
Поки ж волонтери констатують, дані про надходження допомоги на передову до центрального штабу нерідко не доходять. Сергій Зленко, Сергій Наконечний, ТVi.
Компанія Microsoft підготувала подарунок для усіх користувачів. Нову операційну систему Windows 10 можна буде завантажити безкоштовно. Таке рішення стало важливим кроком для компанії, яка отримувала основний дохід якраз з продажу операційних систем.
Windows 10 буде синхронізовано працювати на комп'ютерах, смартфонах, планшетах і на ігровій приставці Xbox. Крім того, в новій операційній системі з'явиться новий браузер Spartan. Він змінить старий та повільний Internet Explorer. Microsoft представила нову операційну систему напередодні в американському місті Редмонді. Windows 10 вийде до кінця 2015 року, повідомили представники компанії. Ну, я дякую, що ви з ТVi. Залишайтеся на нашому каналі надалі. Так ви будете у курсі усіх останніх подій.